Лікарю довіряють саме тоді, коли його рекомендують інші пацієнти. Якщо ж лікар опікується здоров'ям цілого покоління родини, то його професіоналізм та досвід беззаперечний. Завдання сімейного лікаря комплексне медичне обслуговування різновікових пацієнтів, тому і знання він повинен мати багатопрофільні. Амбулаторія наша орієнтована саме на сімейну медицину. От що мається на увазі сімейна медицина, тобто сімейний лікар він спостеріг спостерігає людину практично від її народження після виписки з пологового будинку і до самої смерті. Сімейний лікар досконально знає специфіку здоров'я кожного члена родини, адже він спостерігає їх роками. В цьому і є особливість цієї ланки медицини. Це спостереження сімей. Дійсно, от, наприклад, в моїй практиці я спостерігаю із. То тієї кількості декларацій, що задекларовано, так дійсно є в мене цілі родини, і малеча, і доросле населення, і дідусі, і навіть є прадідусі. Як в театрі все починається з вішака, так і в затишній амбулаторії по Свято Георгіївській 13, все починається з реєстратури, де вас керують у медичних послугах у відповідності до розкладу роботи лікаря, маніпуляційного кабінету та денного стаціонару. Наш медичний реєстратор вона може зорієнтувати пацієнтів у всіх нагальних питаннях, тобто з приводу роботи лікаря, роботи центру. можна записатися на прийом до лікаря як за телефоном, так і фізично, підійти в амбулаторію, або запис на прийом до лікаря можна здійснити самостійно через сайт Хелсі, або через застосунок в телефоні. Він так само називається Хелсі. Сучасна матеріально-технічна база амбулаторії в поміч якісному наданню медичних послуг пацієнтам, аби одразу на місці виконати необхідні маніпуляції, виміряти тиск, рівень кисню в крові, оглянути знімки, здійснити первинне обстеження органів зору, слуху, ротової порожнини та носа, і навіть функцію зовнішнього дихання для контролю ефективності лікування бронхіальної астми. В кожному кабінеті ми маємо негатоскоп, це такий. Спеціальний пристрій для зчитування для огляду рентгенограм, рентгенографічних знімків. Це електрокардіографи, вони є в кожному кабінеті, є маленькі портативні, конкретно в нашій амбулаторії в нас стоїть один кардіограф стаціонарний для такого масового використання. Є діагностичні набори для огляду. Порожнини носа, порожнини вуха, для огляду очного дна. От, тонометри, фонендоскопи, тобто той пульсоксиметри, так само, той необхідний набір для первинного скринінгу, для первинного огляду, для первинної постановки діагнозу. Амбулаторія наразі е, оснащена в повному обсязі. Для більш детальної постановки діагнозу на базі амбулаторії в маніпуляційному кабінеті можна зробити забір біоматеріалів професійні руки медичних сестер. Зроблять це швидко та безболісно. Тут виконується забір аналізів. Так само можна виконати ін'єкційні методи лікування. Для наших пацієнтів тут створені всі необхідні умови для того, щоб взяти кров, здати аналізи, виконати якісь призначення лікарів наших. Більш того, одразу в амбулаторії є можливість виконати призначення лікаря в комфортно обладнаному денному стаціонарі. Пацієнт може отримати ін'єкційні методи лікування, якщо сімейний лікар вважає за потрібне. Так само тут надається невідкладна допомога. Якщо на прийомі у лікаря трапляється якась невідкладна ситуація, наприклад, сінтували гострий коронарний синдром, то тоді пацієнта розміщають тут в денному стаціонарі, і ми очікуємо вже далі наступного етапу надання допомоги пацієнту. Чи не найбільшою винагородою для кожного медика є стабільність здоров'я пацієнта, можливість стати в нагоді Незайвим будуть і прості слова подяки та привітання з прийдешнім професійним святом? Ми всі своїм колективом, та я думаю, що до нас доєднається багато людей. Хочемо привітати всіх медичних працівників, всіх людей, які дотичні до медицини з прийдешнім святом, побажати гарного здоров'я. Першочергове наснаги, терпіння. Ну і я думаю, що зараз всім же це хочеться скорішого закінчення війни і мирного неба над головою. Завідуючи амбулаторії, сімейний лікар Олексій Тихоплав впевнений, що дотримуючись простих порад, можна не тільки вберегти здоров'я, а й продовжити вік свого життя. Порадити нашим людям це не займатися самолікуванням. Дуже вас прошу, не йдіть в аптеку і не питайте у фармацевта, що мені можна придбати, чим мені полікуватись. Чому тому, що фармацевт вас сьогодні побачив, завтра він про вас і навіть не згадає. Він не несе ніякої відповідальності. Приділяйте увагу вашому здоров'ю вже зараз. Не відкладайте це на потім, не затягуйте з лікуванням, якщо ви маєте якісь е, певні проблеми зі здоров'ям. Звертайтеся до лікарів. Кожен сімейний лікар амбулаторії це друг родини. Він враховує особливості сім'ї, спадковість, способ життя таким чином дає точні персональні поради. Він завжди на зв'язку з вами на варті здоров'я вашої родини. Цінуйте лікарів, які продовжують вашу лінію життя, повертаючи вам здоров'я. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, перший муніципальний.